Всім здравствуйте, мене ви знаєте як Павло МиколаЙОвич, ріелтор місті Вінниці. Сьогодні вам презентую унікальний на оренду будинок. Чому унікальний? Тому що з таким гарним ремонтом у нас тут ось така бесідка, ззаді ще є маленький дворик, але ми заходимо в сам будинок. Тому що двір це двір. В будинку у нас там кухня, зала, спальні, санвузол. А давайте я вже вам покажу. У нас тут гостьовий санвузол. Можете вже дзвонити 098 454 4 одиниці. Такий самий номер лайф 093. Все в плитці, де плитка, там підігрів, сушильна машина, пральна машина. Посуд, якщо потрібен, предоставляється в оренду. Там у нас зала, тут кухонна зона, отак вона просто по кругу йде. Ще йде одна спальня, або як під кабінет. Все, що ви бачите, звісно, воно предоставляється в оренду, холодильник, духова піч, газова поверхня, електрочайник і так далі. У нас тут автономне газове опалення. Ось така величезна зала з кондиціонером. Будинок має 140 квадратних метрів і маленька ділянка, там її видно за вікном. Я не виходив, не показував вже. На першому поверсі ще ось така спальня. Телевізор, шафа. І виходимо на другий поверх. Сходи у нас вже обладнані, і от для діток дуже зручно. Ось так це все робиться. Якщо маленькі дітки, щоб бігали і знали, що вони, наприклад, на другому поверсі чи на першому, і їм не можна без дорослих цю зону пересікати. Значить, перша спальня ванна, друга спальня, третя спальня. Зліва направо йдемо. Дивіться, які люстри гарні. Гарні, гарні. Двоспальне ліжко, велике, ну прям такі, да? Королівське ложе. Шафа, телевізор, комод, кондиціонер в кімнаті. Йдемо далі, одразу тут ванна кімната. Дзеркало, рукомийник. Получається, це вже третя кімната. Вона як дитяча така, тому що тут полуторне ліжко, столик дитячий, кондиціонер знову. В кожній кімнаті шафа, як ви бачите. І ще одна спальня для дорослих. Знову ж таки, двоспальне ліжко.
Шафи маленькі, великий комод з дзеркалом, кондиціонер. Це другий поверх, у нас можна подивитися на саму ділянку. Все, дзвоніть, пишіть, в зручний час для вас покажемо.